Ситцеві халати плюс фартушки мікс сорту екстра. Вага лотику 10 кілограмчиків, а ціна 4050 гривень за цілий кульочок. У нас тут попадаються різноманітні ось такі халати. Допустимо, як цей іде на зав'язочці посерединці, одна кишенька, пише 100% котон і в розмірі XL. Я вам буду показувати повністю цілий лотик, тому можете рахувати собі кількість одиниць. Наступна в розмірі 48, вона йде на гудзичках. Далі ось такого плану, і це розмір 40, теж на гудзичках, додатково присутній поясочок. Наступна моделька, це у нас розмір пише 6XL. На зав'язочках така моделька, легенька. Наступна такого плану, і це у нас 44 розмір на гудзичках, такий приємний салатовий з сердечками колір. Наступна моделька такого плану, літня, легесенька, тут резиночка. Розмір я не бачу. Наступна, дивіться, така, вона не йде дуже довгою, розмір 38, не защіпається, одягається через голову, ось така моделька. Далі такого плану. Тут теж присутній поясочок ззаду, на гудзичках. Наступна, це у нас іде фартушок. Фартушок буде дитячий, такий малесенький. Фартушки, як вам відомо, вони практично нічого не важать. Повністю новесенький запакований халатик в розмірі 46. Далі ще один фартушок. Ось такого плану, це вже великий гарний розмір. Ось такий цікавий, така моделька на зав'язочках, зав'язується тут, зав'язується по боках. Наступний такого плану, а це вже просто як спідничка така. Розмір, я думаю, буде на еску. Так, наступний. Я вам скажу, фартушки тут взагалі шикарні. Ось така моделька. Кишенька, тут кексики. Ось такого плану. Це гарний великий розмір. Так, наступна моделька такого плану, це маленький розмір. Дитячий, напевно, ось такого плану. Далі, дивіться, тут такий цупкий матеріал, присутня кишенька, ось так через голову. Тут є додаткова кишенька, матеріал дійсно дуже-дуже цупкий. 100%, навіть не знаю, що це за матеріал такий. Так, наступний. Ось такого плану. Фартушок. Давайте спочатку вам покажу такі фартушки, а потім перейдемо до ситцевих халатів. Ви собі зможете порахувати, чого скільки є. Наступна моделька. Ось такого плану, дивіться, який красивий, з оленями взагалі. Далі така моделька, теж просто як спідничка. Так виглядає. Наступний ось такого плану.
Ось такий фартушок. Наступний це теж, а ні, так, просто звичайна спідничка. Ось такий з двома кишеньками. Наступний такий. Через голову надягається. Зав'язочки. О, дивіться, який відпечаток тут є, нашито щось. Наступне такого плану яскравий. Ось така моделька. Яскравенький, гарненький. Так, тут ще один такий саменький. Наступний. І останній із цього лотику ось такий фартушок. Дивіться, який класний. Ось така моделька. Дуже гарнесенький. Так, на фартушках ми закінчили. Йдемо до ситцевих халатів. Ось такий. Це розмір буде 42-й. Така моделька. Наступний такого плану. Цей буде у нас надягатися через голову. Наступний розмір 44, і він іде на замочку. Наступна моделька це трішечки така коротка. Теж іде на замочку, дві кишеньки. Наступний такого плану на гузичках. Далі такий максимально легесенький, теж на гузичках. Далі така моделька. Так, однотонний повністю на гузичках, такий фіолетовий. Так, такий на замочку. Наступний розмір пише 5XL з додатковим поясочком. Наступна моделька така. Далі повністю білесенький, 48 розміру. Наступний такий на гузочках, теж більшого розміру. Такий. Я вам скажу, переважно тут ідуть всі довші і всі більші. Ось такий на гузочках, плюс додатковий поясочок. Така моделька теж іде великого розміру. Так, це у нас 46 розмір. Така моделька легенька на гузочках. Наступний такий. Далі, вау! Подивіться, який крутезний. Так, 100% котону, а от розмір не бачу. Розмір, напевно, якийсь універсальний, великий, класний взагалі. Наступний такий. Так, по розміру 48. З вами доходимо до закінчення. Така моделька. Нагадую, що ціна 4050 гривень за цілий мішечок, а вага 10 кілограмчиків. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик. Якщо вам сподобався, звертайтесь до свого менеджера.